Окупанти здійснили 26 обстрілів. Удари завдавалися із застосуванням авіаційної керованої бомби «Гром-Е1», ракетних комплексів «Іскандер-М», ЗРК С-300, РСЗВ «Ураган», артилерії, танків. Атак зазнали 15 населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Селидове, Торецьк, Часів Яр, селища Велика Новосілка, Курдюмівка, Петрівка, Північне, Щербинівка, села Багатир, Завітне, Кліщіївка, Межове, Шевченко. Пошкоджено 54 цивільних об'єкти, 43 житлових будинки, з них 10 багатоквартирних, дитсадок, ангар, господарські споруди, складські приміщення, гараж, автомобілі. Авіаудар бомбою «Гром-Е1» росіяни завдали по Кураховому. Поранено 7 цивільних осіб, пошкоджено 10 багатоквартирних і 2 приватних будинки. Дві ракети «Іскандер-М» ворог спрямував на Селидове, влучило за межами міста. 7 ракет С-300 поцілили у фермерське підприємство в селі Багатир, загинуло 2 мирних жителя. Руйнувань зазнали 11 приватних осель, приміщення ферми та склади. Артилерійські обстріли по Часовому Яру забрали життя цивільної людини, ще двох осіб травмовано. Три приватних будинки пошкоджено. Завітне Новогродівської громади армія РФ обстріляла з ураганів. Поранила двох цивільних осіб, пошкодила домівку, господарську споруду та автомобіль. Крім того, вже сьогодні близько о 12:30 окупанти чотирма ракетами атакували село Мирне Слов'янської громади. Під ударом опинилося сільськогосподарське підприємство. За попередніми даними, під завалами може перебувати цивільна особа. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.